Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо ваш таро-прогноз на вересень 2024 року. Зі мною уже мої колоди, тож загадуйте себе, робіть собі чай, каву, я знаю, ви любите розпочинати місяць з розкладу, і давайте швидше дивитися, що ж вам принесе цей вересень. Давайте подивимось. Овни. Також цікаво, овни, буде передивитися попередній розклад на попередній місяць. Обов'язково пишіть, що програлося, що не програлося. Мені завжди дуже цікаво. Так, давайте подивимось, що ж овнам принесе цей вересень. Карта для овнів. Рицарь кубків. Якась закоханість, емоційна якась подія, можливо, якийсь взагалі емоційний прояв або приємна поїздка, побачення, можливо, хтось вас запросить у поїздку, чи на побачення, чи в кіно, чи взагалі якийсь такий до вас проявить жест, зробить прояв до вас якийсь юнак. Насправді, для серйозних стосунків рицарь кубків я б не сказала. Це якраз такі початкові якісь стосунки, початкова закоханість, емоційний якийсь приємний, такий цікавий флірт, але цей чоловік, він вміє так закрутити голову, він вміє подарувати емоції. Можливо, хто уже в парі, ви просто поїдете разом десь на відпочинок, або собі організуєте якийсь романтичний вечір, романтичне побачення, овни. Це також такий запальний юнак, тому це інколи програється як якісь справи з підлітками. Розклад спільний. Побачимо, як у вас це буде програватися, овни, але тут доволі цікаво. Так, давайте ще, що ще принесе овнам цей вересень, овни. Вежа! Це може бути якраз таки емоційний певний конфлікт, коли з вашого життя йде щось те, що уже вам не потрібне. Будьте обережні, може бути дійсно конфлікт з ось цим от юнаком, тому що рицар кубків, він завжди дарує так емоції, але після цього, можливо, ви від нього будете хотіти чогось більш серйозного, але ви вже попереджені, тому, я думаю, ви зможете для себе нівелювати вплив вежі. Взагалі, карти вежі не потрібно так її боятися, ви знаєте, це те, що накипіло, і воно мало бути зроблене, воно мало бути сказане. Можливо, ви вже хотіли закінчити якісь стосунки, які не вели ні до чого серйозного. Знаєте, Вежа ще також часто програється як якась зміна планів, коли якісь плани у вас змінюються, щось, можливо, не вийшло так, як ви того хотіли, можливо, ви планували якусь спонтанну поїздку, щось спонтанне, якесь побачення, і воно не вийшло так, як ви цього хотіли, але ви зможете це все переграти, у вас обов'язково будуть ще шанси, овни. По цій карті вам не потрібно дуже сильно хвилюватися, емоціонувати. Якщо ви бачите від себе, що ви на емоціях, тим паче місяць у нас починається з таких квадратур, із напружених з'єднань і аспектів, особливо у партнерських стосунках, овни, це зараз на вашій осі ще йдуть затемнення, для вас взагалі останні роки тема стосунків, взаємин була дуже важлива, тому якщо ви хочете уникнути цих якихось конфліктів, знайте, що це та зона, до якої потрібно придивитися, це та зона, де потрібно заспокоїтися, якщо ви не хочете більш таких рушійних наслідків. Тож подивимося, що ще принесе овнам цей вересень. Карта Світ. Знаєте, таке враження, що ви тут посварилися, а тут уже примирилися. У вас, можливо, це ще гармонічне завершення якогось етапу. Можливо, ви щось відсікаєте, відсікаєте все те, що несерйозне, відсікаєте все те, що не потрібне вам. І ось тут це гармонійне завершення якогось етапу. Ця ще карта може означати також поїздки. Це карта, коли ви розширюєте свій кругозір. Це карта онлайну, можливо, ви будете якийсь великий час проводити в онлайн, проходити якісь курси, вивчати іноземні мови, спілкуватися з іноземцями. Це також ви будете зацікавлені у вивченні і в поглибленні у іноземні культури. Ви наче розширяєте для себе світ, для себе своє бачення. І, можливо, для того, щоб розпочався цей новий етап, вам потрібно дещо відпустити. Але все одно ця вся ситуація, вона добре для вас, овни, завершиться, вона завершиться на краще для вас. А у нас з вами ще одна колода. Давайте подивимося ще, що ще принесе овнам вересень 2024 року. Овни, для вас. Це королева жезлів, і це ви, це карта овна, це карта дівчини овна, якщо ви дівчина, якщо ви хлопець, можливо, це ваша дівчина, ваша партнерка, ваша колега, мама, сестра або будь-яка жіноча постать. До речі, якщо ви дівчина, це також може бути ваша подруга, це може бути за сонечком або за асцендентом, стрілець, овен ви або дівчинка лев. Якщо це ви, сяйте.
Хай буде увага на вас, будьте яскравою. Якщо це ваша подруга, можливо, ви якось будете комунікувати з цією подругою, але люди вогняні, вони такі амбітні, вони яскраві, можливо, ця подруга буде вам щось пропонувати, буде казати, давай ми щось це організуємо, давай ми туди підемо, давай ми це зробимо щось. Це якась така, знаєте, менеджингова <laughs> жінка-головнокомандувач. Так, овни, що ще принесе овнам вересень 2024 року? Овни. П'ятірка мечів, може тут навпаки, якось ця дівчина вас у чомусь не підтримує або навіть вам позаздрить. Будьте обережні, овни, будьте обережні, ця карта, вона каже вам, що не дуже покладатися на когось, не дуже десь довіряти, відкривати повністю своє серце. Знаєте, цей місяць ніби вам каже про те, що ви покладайтеся на себе, сподівайтеся на себе, тому що тут, знаєте, ви, можливо, очікуєте, що хтось вас врятує, що хтось прийде, забере з ваших рук відповідальність, хтось зробить те, що вам потрібно зробити. Але ця карта каже, що ви тут повинні самі вирішувати і самі йти до своєї мети. Якоїсь такої підтримки зовсім очікувати не потрібно. Можливо, це якийсь тільки момент, знаєте, коли ви дійсно тут можете покладатися на себе. Але по цій карті ви обов'язково будете переможцем, ви обов'язково вивільнитеся, ви обов'язково вирішите оцю всю ситуацію. Просто, можливо, в кінці, знаєте, ви вже не будете хотіти вкладати туди свої сили, всі свої емоції. Тому по цій карті я завжди кажу, якщо ви встрягаєте у якийсь конфлікт, вам в кінці буде це все просто не потрібно. Ви не використовуєте свою енергію дарма. Так, що ще? Хочеться щось хороше для вас, овни. Що ще принесе овнам вересень цього року? Паж жезлів. А це у нас якраз якась новина, якісь повідомлення можуть бути, переписки, новини, якесь нове починання, новий проект. Можливо, ви загоритеся якимось новим бізнесом, новою справою, захочете спробувати якесь нове хобі, тому що енергія жезлів – це завжди ваша енергія, вона творча, вона така, знаєте, креативна енергія, вона ще активна, спортивна. Можливо, ви тут захочете спробувати якийсь новий вид спорту. Ходили на йогу, захочете спробувати пілатес, захочете спробувати теніс, чи в тенісі мені дуже подобається теніс, або будь-який інший вид спорту. Це тоді, коли вам цікаво, це тоді, коли ви запалюєте, ви можете подивитися, от звертайте увагу на новини якісь, на якісь картинки, знаки, що вам подобається, що вас дійсно запалює, що ви побачили і такі, я також це хочу спробувати. І обов'язково пробуйте. Це також можуть бути якісь повідомлення, листування, які також вам принесуть щось, що вас ніби дасть вам більше натхнення. Це також пажі можуть бути діти, можете бути стурбовані або от піклуватися про дітей. Можливо, ви будете піклуватися про свою внутрішню дитину, знаєте, і будете відстоювати її. Це колись ми були маленькими і не могли себе захистити, а тут ви, можливо, відстоюєте себе, і свої бажання, і свої права заради отієї маленької дитини, тому що всередині нас ще завжди живе маленька дитина. І третя колода на сьогодні, ось така от колода Таро традицій. Давненько її не було на Ютубі, але вона мені дуже подобається, на особистих розкладах люблю її використовувати. До речі, хто хотів до мене на особисту консультацію, в описі профілю є вся інформація. Можете писати мені в Дірект в Інстаграм або в Телеграм одразу напряму, тому що там в Інстаграмі щось з Діректом інколи не робить. Так, давайте подивимося, що ще овнам принесе цей вересень. Овни. І знову лицар кубків. <laughs> Таке враження, можливо, це той самий юнак, той самий роман, та сама якась емоційна подія з тією самою людиною, а можливо, це вже інше, і, можливо, ви закінчуєте якийсь роман і починаєте новий роман. Це, знову ж таки, може бути якесь приємне побачення, момент, флірт, поїздка в кіно, в бар, в ресторани, якийсь вихід у світ. Можливо, з'являється у вашому житті якийсь рицар кубків, який дійсно, знаєте, такий вайб спиш, моя маленька, я так тебе люблю, так тебе люблю. Але пам'ятайте, що це, звичайно, романтичні стосунки, але вони ще не з дуже серйозними намірами, тому, знаєте, фату одягати зарано. І рицарь – це постать, і може людина з'явитися і в бізнес-контексті, тому також звертайте більше увагу на дії, тому що ці рицарі, вони зазвичай більше обіцяють, ніж роблять в довгостроковій перспективі. Тому дивіться, овни. Так, що ще принесе овнам цей вересень? Овни. Відлюдник. <laughs> Після оцих всіх романтичних побачень вам хочеться побути самим, усамітнитися, подумати про своє життя, підвести якісь підсумки, звернутися до якоїсь внутрішньої мудрості, взагалі побути наодинці, подумати про життя. Це також ще можуть бути дійсно старці, старші люди, можливо, ви десь у когось якоїсь мудрої поради попросите, або хтось вам надасть оцю пораду. Але це коли ви хочете дійсно почути себе, побути десь наодинці з природою, можливо, ви захочете поїхати в якийсь ретрит, наприклад, чи втекти за місто. Ця карта не несе з собою ніякий негатив, я її, до речі, дуже люблю навіть так.
Що ще? Наостанок щось хочеться вам хорошого, овни, що ще овнам чекати від цього вересня? Трійка пентаклі, а це у нас карта навчання, навчального процесу. Можливо, ви розпочинаєте дійсно з вересня щось вивчати, чомусь навчатися, уже хтось може навіть проходити якісь перші іспити, перші якісь контрольні. Можливо, ви тільки йдете навчатися там чи якусь мову іноземну, і ви тут визначаєте свій рівень, визначаєте контроль знань, а скільки я вже всього знаю і з якого етапу мені потрібно вивчати щось нове. Це, до речі, також може бути робота в групі, а особливо трьох, коли ви втрьох готуєте якийсь проект, готуєте якусь публікацію, але загалом це можуть бути взагалі курси. Найчастіше у мене ця карта програється як здобуття нових знань, курси. Ви можете дійсно долучитися до якоїсь групи, ви можете самі навіть навчатися, але у майбутньому головне, ця карта, вона вам також буде приносити певні фінанси. Ну що ж, овни, насичений у вас вийшов місяць, тут і навчання, і бажання побути самим, і бажання <laughs> потім відпочити від оцих всіх романтичних перипетій. Обов'язково напишіть мені, як у вас що програється. Я вам бажаю, щоб все здійснилося для вас найкращим чином та способом. І я вас обіймаю і кажу вам до нових зустрічей. Па-па!